Понеділок, дев'ятнадцяте січня, тисяча чотириста двадцять шоста доба війни. Ворожа російська армія продовжує терор України. Є руйнування на Дніпропетровщині і Одещині, поранені у Запоріжжі. Ще одну схему ухилення від мобілізації викрила Служба безпеки України. Завдяки міжнародним партнерам в області з'явився сучасний центр ментального здоров'я. У Кам'янському стартував конкурс громадських проєктів. Долучитися може кожний. Про це та інше розповім вам сьогодні я, Стас Коновалов. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог атакував Синельниківщину. Агресор спрямував безпілотники на Миколаївську, Васильківську, Іларіонівську, Раївську громади. Пошкоджені інфраструктура, транспортні засоби, газогін. Нікопольщину російська армія обстрілювала з артилерії. Поцілила по Покровській громаді. Загиблих і постраждалих немає. Сили протиповітряної оборони збили в області вісім безпілотників, повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Одеса. Російські терористи атакували місто безпілотниками. Один з них влучив у багатоповерховий будинок. Ворожі дрони завдали шкоди об'єктам порту та адміністративним будівлям, контейнерам з олією. Вибуховою хвилею вибито вікна комерційних приміщень та автосалону. Запоріжжя. сімсот ударів завдали російські війська по області. Ворог використовував авіаудари, ракетні системи залпового вогню, дрони різних модифікацій, артилерію. Внаслідок цього троє людей отримали поранення. Також надійшло півсотні повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. Про втрати ворога далі. Зе Се У ліквідували на фронті ще тисячу двадцять солдатів окупаційної армії Росії та сотні одиниць техніки. Бойові втрати російських військ в Україні за час повномасштабної війни становлять один мільйон двісті двадцять сім тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сто десять тисяч двісті п'ятнадцять. Крилатих ракет чотири тисячі сто шістдесят три, повідомили в Генштабі Зе Се У. Будемо на цьому тижні працювати заради нового тиску та ясної позиції світу щодо Росії, відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні весь день доповіді прем'єр-міністра Юлії Свириденко, міністра енергетики Дениса Шмигаля. Тривають відновлювальні роботи після російських ударів. Щоночі, на жаль, нові влучання. Основна мішень для Росії незмінно наша енергетика. Фактично цілодобово і тільки в ремонтних бригадах на електромережах та об'єктах генерації, на тепломережі працюють майже п'ятдесят вісім тисяч людей. Залучені ресурси Укрзалізниці та інших державних компаній. Для Києва, де ситуація дуже непроста, залучені додатково п'ятдесят бригад з усієї країни. Є ще будинки, які без опалення, і щодо них фактично по кожному будинку в ручному режимі направляються необхідне обладнання, необхідні бригади. Складно також на Київщині, особливо у північній частині області, також в Бориспільському районі, також у прикордонних та прифронтових регіонах, де ремонти мереж і ремонти об'єктів ускладнені через фактично постійні обстріли, постійні удари. Це Харків, Чернігівщина, Сумщина, Дніпровщина, Запоріжжя. Окрема увага цим регіонам. Було багато роботи на Полтавщині та в Одесі, щоб стабілізувати ситуацію в енергетиці. Я хочу подякувати всім бригадам, які працюють, енергетичним компаніям, всім, і державним, і приватним, всім керівникам міст та громад, які дійсно зі своїми людьми та реально, реально нам допомагають. Зараз реалізовується рішення для збільшення імпорту електрики. Я хочу подякувати партнерам, які виконують наші домовленості і по постачанню необхідних ресурсів, і техніки, і обладнання. Зокрема, цими днями наші домовленості з Італією почали реалізовуватись. Ми говорили про це з Джорджіо Мелоні. Зараз пакети підтримки, а це дуже важливі речі, дуже важливе обладнання завозиться в Україну. Я хочу відзначити також команду нашого «Нафтогазу». Весь тиждень були удари по об'єктах компаній в різних регіонах. Останні по газовидобутку. І цей удар був вчора. Дуже важливо, що і приватні українські компанії працюють разом з урядом, разом з державою і разом з державною системою, щоб додати країні стійкості. Саме так і потрібно, щоб всі спільно працювали, всі в команді України. Були сьогодні доповіді нашої делегації з Америки. Рустем Умєров доповідав по зустрічах з представниками президента Трампа. Було вже кілька раундів перемовин. Працюють. Працюють над документами, які потрібні для закінчення війни. Важливо, що українська команда повністю інформує американську сторону про те, що відбувається в Україні, та про постійні російські удари по нашій енергосистемі.
Якщо б росіяни дійсно всерйоз хотіли закінчення війни, вони б зосередились на дипломатії, а не на ракетних атаках, не на блекаутах та спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані щодо об'єктів, по яких Росія робила розвідку, розвідку для ударів. Все чітко говорить про те, що дипломатія для Росії точно не пріоритет. Треба це визнавати. Треба надалі тиснути на агресора та реальну причину цієї війни. Причина в Москві. Будемо на цьому тижні працювати заради такого нового тиску та ясної позиції світу щодо Росії. Я хочу відзначити також наших воїнів сьогодні. Попри все, попри жорстку погоду та постійні штурми Росії, є хороші наші результати в захисті позицій. Важливо, що на багатьох напрямках наші воїни роблять саме те, що потрібно для України. Я дякую всім вам, хлопці. Гуляйполе. П'ята штурмова бригада, перший та двісті двадцять п'ятий окремі штурмові полки. Куп'янський напрямок. Справжні приклади для інших. чотириста двадцять дев'ята бригада безпілотних систем «Ахіллес», тринадцята бригада оперативного призначення Нацгвардії «Хартія», сто перша бригада охорони Генерального штабу, чотириста сімдесят п'ятий окремий штурмовий полк. Дякую вам дуже. Також Харківська область, сто двадцять сьома важка механізована бригада. Дуже дякую. Покровський напрямок. Наша двадцять п'ята повітряна десантна бригада та наші підрозділи чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Дякую вам. Сумщина, сімдесят перша єгерська бригада. Молодці. Очеретинський напрямок, воїни чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Червона калина» та двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон. Молодці. І ще наші позиції на Оріховському напрямку. сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада. Дякую вам, воїни. Слава усім, хто б'ється заради України, як заради самого себе. Я дякую кожному, хто працює так, щоб Україна наша жила. Слава Україні!
Через наслідки надзвичайної ситуації державного рівня, воєнного та техногенного характеру в електроенергетичних системах, спричинених ракетно-дроновими атаками Російської Федерації, уряд ухвалив рішення щодо тимчасового припинення освітнього процесу в очній формі в закладах дошкільної, загальної, середньої, професійної, фахової та вищої освіти. Обласним державним адміністраціям потрібно невідкладно вжити заходів залежно від безпекової ситуації в регіоні. Невідкладно опрацювати доцільність переходу на дистанційну форму навчання або продовження чи запровадження зимових канікул до першого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D один. Героїня нашого сюжету – учениця сто двадцять дев'ятого Криворізького ліцею Анастасія Кіслова, яка стала однією з кращих у конкурсі «Сила героїв». Вона постійна учасниця і переможниця олімпіад і конкурсів всеукраїнського рівня. Коло її захоплень широке – від комп'ютерної графіки, художньо-технічної творчості, анімації і навіть креативності. Детальніше про це моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам.
Ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно.
Анастасія Кіслова – семикласниця, талановита і обдарована особистість, яскрава і всебічно розвинена. Це стверджують педагоги і керівник сто двадцять дев'ятого ліцею Кривого Рога, де навчається Настя. Та й сам ліцей має лідерські позиції серед навчальних закладів.
Це заклад яскравих дітей, дуже талановитих. Це таки, правда, такий небосхил, прямо зовсім яскравих. Але такої яскравої зірки, як, наприклад, Настя Кислова, ну їх, правда, не можна сказати, що зовсім мало, але в своєму роді це єдина дитина насправді. Тут починаючи від цього, від того, як спілкується, як посміхається, як вчиться, як комунікує будь з ким, як бере участь у конкурсах. Це дитина досить самостійна, по-перше, тому що вона може заявитись де завгодно, і там, де вона, там, там буде перемога сто відсотків. Але хочеться дуже мені сказати, і сім'я. Діти не беруться з неба, падають, але сім'я підтримує їх в долоні, і тоді батьки роблять умови, в яких зростають саме такі діти. Це саме така сім'я, де люблять дітей, де ставляться до них дуже відповідально. І це сім'я, яка виховує яскравих особистостей. І вона співає, вона може танцювати, вона може читати вірші, вона є там переможецею з різноманітних предметних олімпіад. Тому в неї дуже різноманітні здібності. І це ще раз говорить про те, що якщо створюються правильні умови і в сім'ї, і потім в закладі освіти, і в позашкільній освіті, то тоді дитина попадає в ці умови, і вона тоді зростає, розвивається і досягає таких найвищих, дуже різноманітних перемог.
Педагоги переконані, не лише атмосфера навчального закладу, а й родинне коло має незаперечний вплив на формування дитини. Анастасія з родини педагогів. І саме сім'я дала дівчинці те підґрунтя самостійного вибору захоплень і власного саморозвитку. Батько Анастасії Сергій Юрійович – педагог з власним досвідом, який очолює один з криворізьких навчальних закладів. Стверджує, секрет виховання у створенні всіх умов для навчання, розвитку і надання права самостійного вибору.
Сказати виховали – це сказати про все або про нічого, тому що виховати, мені здається, що неможливо. Тому що можна сказати, що були гени, було середовище, і наше завдання як батьків було лише покращити те середовище. І розумію, що в нас у місті є, в принципі, багато різноманітних, скажімо так, напрямків, де може дитина прикласти свої зусилля для того, щоб розвиватися. Тобто це і позашкільна освіта, це сама школа, ну точніше ліцей, в якому вона навчається. Але, звичайно, є ще і Мала академія наук, є позашкільні заклади, в яких вона, наприклад, там і співає, мені здається, з першого класу, і зараз зайнялася дещо там авіамоделюванням. Тобто, ну, це все, в принципі, створює те середовище для того, щоб дитина розвивалася і плекати необхідно те розумне, добре і вічне для того, щоб ну, дитина мала умови, перш за все, для того, щоб розвиватися. Більше всього на неї вплинула, мені здається, так, бабуся, тому що, ну, вона в неї вклала і душу, і з маленькою нею займалася, і розвивала її самостійно. Мені дуже запам'яталося, коли, наприклад, так заходиш у ту вулицю, ми живемо в приватному секторі, а ми, навіть зайшовши лише в вулицю, вже чуємо, як бабуся співає колискову. Тобто, наскільки там було колоратурне сопрано, яке от звучало на всю вулицю, але дитина так засинала. Я навіть сам інколи дивуюся, наскільки відрізняється мислення моє від мислення моїх дітей, тому що, ну, в нас є ще старша донька, але вони зовсім різні. Здавалося б, ну, умови ті самі, ми ті самі, але діти різні, вони по-різному сприймають інформацію. Можливо, ми вже так думали, ну, частково це там вплинув, ну, можливо, там нова українська школа, але якщо говорити в цілому так про моє особисте враження, то мені здається, що більше це якийсь отой внутрішній світ, який вона плекає в собі, який дає їй таке нестандартне мислення, тому що вона навіть інформацію сприймає, скаже, одній доньці і іншій, вони сприймають інформацію по-різному. Вони, ну, здається, одні й самі факти, але вони дають їм різну оцінку. Можна сказати, що, в принципі, це вже йде нове покоління, це наступне покоління. І ці діти взагалі відрізняються від того, до чого ми звикли. Тобто нам, ну, вихідцям з Радянського Союзу, коли ми пам'ятаємо, що таке школа, що таке радянська школа, досить багато речей є взагалі дивними, тому що, дивлячись на сучасне покоління, на їхню гаджетизацію, на їхню цифровізацію, на те, наскільки швидко і легко вони схоплюють оці всі нові навички, набувають нові навички, самі навчаються за допомогою штучного інтелекту, за допомогою там якихось гаджетів або спеціальних програм. Тобто це все, ну, мені здається, що якби в нас такі умови були, ми б теж були іншими. Тому і діти так і розвиваються. Моє завдання як батька, в принципі, от створити оте середовище для дитини, щоб вона сама визначилася. Тобто є можливість, є отака, отака, отака можливість. Тобто можеш проявити себе там, там, там. Вона самостійно вибирає, що вона хоче, що їй до вподоби. Якусь справу спробувала, наприклад, там, ну, їй не сподобалося, вона її там, я розумію, що вона її може покинути і зайнятися чимось іншим. Але, ну, в тому і є оте, скажімо так, унікальне прагнення кожної дитини до самовдосконалення, до самовираження, до розвитку, для того, щоб коли вона спробувала, вона знайшла свою, саме свою справу і вона нею займається.
Нас вразило знайомство з Анастасією Кисловою. Дівчина має доросле і нестандартне мислення. Однаково любить хімію, математику, малювання, хореографію і співи. Найбільш своїм досягненням вважає перемогу в міжнародному конкурсі «Емблем для космонавтів».
Найбільш вагомий – це, напевно, коли наша сестра нашивка перемогла на все, на, на міжнародному конкурсі, і у, у дев'ятнадцятій місії вона полетить у космос на плечах космонавтів.
А можеш трошки детальніше про це розказати?
Ну, нам наша наукова керівник написала щось, є такий конкурс, дівчат, ну давайте спробуйте, ви ж малюєте. Ну, ми з сестрою, ну, що нам, намалювали, трішки посперечалися про те, чий дизайн кращий, це ж таки вдвох працювати. А потім якось поєднали, ну, відправили цю нашивку, здається, майже в останній день відправляли. А потім вона така, Наталія, ну що, дівчата, перемогла ваша нашивка, полетить у космос, вісімдесят чотири робіт була обрана. Вона була отака кругла, ззаду була земля, як символ того, з чого все починалося. А основним образом був космонавт, що сидить на місяці, з пробіркою в руці, там зелень росте з пробірки, і також на фоні була космічна станція.
А ще Анастасія любить природу, вона бере участь у порятунку птахів.
Ми реабілітували птахів. Активно працювала з совоподібними, моя сестра також більше працювала зі стрижами, я також їй допомагала.
З живими птахами?
Так, живими ми нам...
А де ви їх знаходили?
Загалом нам або... Ну, ми були відомі у ветеринарних клініках, Наталі Юріївни були зв'язки, і часто що Наталі Юріївні потрібно, щоб хтось реабілітував. Ну і ми Наталі Юріївні допомагали, годували їх.
Своє майбутнє Анастасія пов'язує з хімією, математикою і заняттями у вокальному гуртку.
Я точно не буду кидати математику, я зараз не активно займаємося. Готуємося з вчителькою до олімпіад, також хімію не планую кидати і реабілітацію птахів і співи точно. Я своє життя без співів вже давно не уявляю, я з дошкільного віку займаюся.
Ти ходиш до якогось ансамблю?
Я ходжу до гуртка, саме не до музикальної школи, там саме гурток. Це Д Ю Т «Гармонія», чарівні мрії. Це у нас естрадний спів, ми в багатьох конкурсах виступаємо, навіть отримували гран-прі кілька разів.
Ми бажаємо Анастасії подальших успіхів у навчанні, творчому розвитку і обов'язково, щоб всі мрії збувалися. Яна Андрусенко, Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Інформаційний випуск на телеканалі Д один продовжує кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині Ес Бе У викрила схему ухилення від мобілізації. У голови районної В Л К знайшли понад триста тисяч доларів. Більш детально речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки України ліквідувала масштабну схему ухилення від мобілізації на Дніпропетровщині. Під час обшуків у голови районної військово-лікарської комісії при місцевому Т Ц К правоохоронці виявили понад триста тисяч доларів С Ш А готівкою.
За даними слідства, посадовиця була однією з організаторів оборудки. За хабарі вона разом із спільниками систематично готувала військовозобов'язаним фіктивні меддовідки, які допомагали їм уникнути призову. Вартість таких послуг починалася від двох з половиною тисяч доларів. Для пошуку клієнтів і внесення змін до військово-облікових документів був залучений співробітник Т Ц К, який діяв разом з п'ятдесятивосьмирічним мешканцем регіону. Співробітники Ес Бе У задокументували понад двадцять фактів передавання хабарів. Наразі очільниці місцевої В Л К та одному зі спільників повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України: перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, одержання неправомірної вигоди службовою особою та зловживання впливом, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Працівники Державного бюро розслідувань у взаємодії зі Службою безпеки України та за участі Державної прикордонної служби викрили групу осіб, яка налагодила незаконний збут наркотичних засобів у місті Нікополь. За даними слідства, протиправну діяльність організував інспектор прикордонної служби. Учасники групи закуповували наркотичні засоби на чорному ринку, фасували їх і збували наркозалежним особам. Під час чергового епізоду збуту всіх учасників групи викрили та затримали. Інспектори прикордонної служби двом військовослужбовцям і двом цивільним особам повідомили про підозру у незаконному придбанні та незаконному збуті наркотичних засобів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років із конфіскацією майна. На Дніпропетровщині судитимуть двох чоловіків за незаконне позбавлення волі фермера та вимагання коштів. Слідчі поліції міста Самар завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт. Злочин стався у липні в Самарівському районі. Голові фермерського господарства зателефонували невідомі та домовилися про зустріч. Під час неї зловмисники побили п'ятдесятиоднорічного чоловіка, одягнули на нього кайданки та на його власному автомобілі вивезли до Донецької області. Надалі за звільнення зловмисники вимагали та отримали від сина потерпілого сімдесят тисяч доларів. Обом фігурантам повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Дніпрі засудили чоловіка, який обікрав військовослужбовця та заволодів сумою понад двісті тисяч гривень. Суд визнав винним сорокарічного чоловіка та призначив обвинуваченому покарання у вигляді п'яти років шести місяців позбавлення волі. Злочин стався на початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зловмисник познайомився з військовослужбовцем на одній з залізничних станцій міста. Скориставшись довірою потерпілого, він викрав у нього мобільний телефон, після чого отримав доступ до банківських рахунків та здійснив низку незаконних фінансових операцій.
Частину викрадених коштів правопорушник переказав на сторонні банківські рахунки. Іншу знімав готівкою через банкомати та витрачав у торговельних закладах міста. Далі про події у житті області. У Дніпрі в обласному медзакладі відкрили оновлений центр ментального здоров'я. Облаштували кабінети для роботи психіатрів, психотерапевтів, психолога. Проводитимуть індивідуальні та групові консультації. Створення осередка профінансували міжнародні партнери. Вагомий внесок зробили партнери із Чехії, долучилися і швейцарські донори. Протягом минулого року на гарячу лінію начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації надійшло майже п'ятдесят п'ять тисяч звернень. Серед найпопулярніших запитів питання соціального захисту, охорони здоров'я, комунального господарства, пенсійного забезпечення, транспортного обслуговування, освіти. Контактний центр опрацьовує дзвінки від мешканців області. Фахівці допомагають людям у вирішенні нагальних проблем, які їх спіткають у повсякденному житті. Телефон прямої лінії ви зараз бачите на екрані. Ці номери працюють цілодобово, дзвінки на них безкоштовні. В Кам'янському стартував конкурс громадських проєктів «Бюджет участі. Місто дві тисячі двадцять шостого року». Він триватиме до початку лютого. Кожен охочий може подати проєкт в кожній з п'яти категорій: безпека та захист, екологія, ай ті та культура, інфраструктура, просвіта, охорона здоров'я, фізична культура та спорт. Кращі пропозиції щодо розвитку міста отримають бюджетне фінансування. Нагородження лауреатів двадцятого ювілейного конкурсу дитячої творчості «Зима-чарівниця дві тисячі двадцять п'ять» відбулось в Музеї історії Кам'янського. На виставці було представлено майже півтисячі робіт, понад чотириста учасників. Понад сімдесят юних лауреатів отримали почесні дипломи та солодкі подарунки від управління культури міськради. До резонансних тем. На території лівого берега у Кам'янському ввели карантин на шістдесят діб через сказ у домашнього кота. Кіт напав на своїх власників та завдав їм ушкоджень. Після карантину, куди помістили кота, він помер. Після проведених аналізів ветеринари підтвердили сказ. Власники будуть проходити антирабічне лікування. Карантинні обмеження ввели на шістдесят діб на лівобережжі Кам'янського. Зазначимо, що в карантинній зоні проводяться всі необхідні протиепізоотичні заходи для ліквідації вогнища сказу.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, двадцяте січня. В обласному центрі протягом дня очікується суцільна хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус одинадцяти до мінус семи градусів. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус одинадцяти до мінус п'яти градусів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода. Опадів синоптики теж не прогнозують. Стовпчик термометра покаже від дванадцяти до семи градусів нижче нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!